Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні я зібрала для вас добірку з 10 історичних фільмів у жанрі сімейної саги. Давно хотіла зробити таку добірку, бо дуже люблю фільми, у яких показано долю кількох поколінь однієї родини на тлі історичних подій. На вас чекають історії родин із різних соціальних класів, різних країн та епох. Це захопливі епічні драми, більшість із яких триває близько 3 годин. Вічність. Це франко-бельгійська історична драма режисера Чана Нхунга, знята за романом Аліси Ферней «Елегантність вдів». У головних ролях Одрі Тоту, Береніс Бежо, Мелані Лоран. Фільм розповідає про долі трьох поколінь жінок однієї родини протягом століття, від закінчення 19 століття до наших днів. Валентина виходить заміж у віці 17 років і народжує 6 дітей. Вона спостерігає, як її діти зростають і створюють власні родини. Це красива, некваплива сімейна сага. Будденброки. Це німецька драма Генріха Брелера, екранізація роману Томаса Манна «Будденброки. Занепад однієї родини». У головних ролях Джесіка Шварц, Марк Вашке, Август Діль. Події відбуваються в 19 столітті в Німеччині. В центрі сюжету занепад багатої родини зерноторговців на тлі занепаду буржуазного суспільства. На чолі родини стоїть Жан Будденброк, який очікує, що його діти пожертвують особистим щастям заради добробуту сімейної фірми. Його сини вивчають торгівлю в Амстердамі та Лондоні, а дочка Тоні змушена вийти заміж за багатого гамбурзького торговця, який невдовзі стає банкрутом. Цікавий динамічний фільм. Дім духів. Це історична драма режисера Білле Аугуста, екранізація одноіменного роману Ісабель Альєнде. У головних ролях Джеремі Айронс, Меріл Стріп, Глен Клоуз, Вайнона Райдер, Антоніо Бандерас. В центрі сюжету історія трьох поколінь жінок із чилійської родини на тлі політичних змін у країні. Клара Дель Валле – дівчинка із заможної родини, чий батько балотується до Сенату. Клара має надприродні здібності та передбачає своє одруження із шахтарем Естебаном Труебою, нареченим своєї старшої сестри. Вони одружуються через 20 років, коли Естебан стає власником великого маєтку. У них народжується дочка Бланка. Коли Бланка підростає, то закохується в молодого революціонера, чим викликає гнів у свого батька. Дякую тим із вас, хто радив подивитись цей фільм у коментарях під відео про найкращі фільми з Меріл Стріп. Фільм дуже мені сподобався. Прекрасна сімейна сага, потужний акторський ансамбль. Фільм отримав кілька міжнародних премій. Гігант. Це епічна драма режисера Джорджа Стівенса, екранізація одноіменного роману Едни Фербер. У головних ролях Елізабет Тейлор, Рок Хадсон, Джеймс Дін. Фільм розповідає про життя родини власника техаського ранчо. У середині 1920-х років багатий техаський фермер їде в Меріленд, щоб придбати коней. Там він закохується у світську левицю, вони одружуються і разом повертаються на його ферму в Техасі. Фільм охоплює 25 років життя родини на тлі соціальних і культурних змін, які відбуваються в Техасі та американському суспільстві в цілому.
Фільм отримав премію «Оскар» за найкращу режисуру. Американський інститут кіномистецтва вважає цей фільм одним із найвеличніших фільмів в історії. Розкішна кіноепопея, потужний акторський ансамбль. Баарія. Це італійська комедійна драма Джузеппе Торнаторе, головні ролі в якій виконують Франческо Шіанна та Маргарет Маде. Баарія – це сицилійська сленгова назва міста Багерія, у якому народився режисер фільму. Стрічка є автобіографічною і розповідає про життя трьох поколінь сицилійської родини від 30-х до 80-х років ХХ століття. Дитинство головного героя Пепіно пройшло за часів фашистського режиму Муссоліні. Юність під час Другої світової війни, після якої він вступає до комуністичної партії. В цей же час він зустрічає Маніну, у яку одразу закохується. Цікавий фільм, колоритні персонажі. Фільм отримав кілька міжнародних премій. Смак сонячного світла. Це епічна історична драма режисера Іштвана Сабо. У головних ролях Рейф Файнс, Рейчел Вайс, Дженніфер Ель. В центрі сюжету доля п'яти поколінь єврейської родини Зоненшайн на тлі історичних змін в Угорщині. Основна увага приділяється трьом поколінням з кінця XIX століття до середини ХХ століття, від створення Австро-Угорської імперії до періоду після революції 1956 року. Рейф Файнс виконує у фільмі три ролі. Він грає чоловіків усіх трьох поколінь родини. У середині XIX століття Еммануель стає власником заводу, що виготовляє за сімейним рецептом популярну трав'яну настоянку «Смак сонячного світла». Це приносить багатство і славу їхній родині. Розкішна історична драма, блискуча гра Рейфа Файнза. Фільм отримав кілька міжнародних премій. Віднесені вітром. Це епічна історична драма Віктора Флемінга, екранізація одноіменного роману американської письменниці Маргарет Мітчелл, який отримав Пуліцерівську премію. Головні ролі виконують Вів'єн Лі та Кларк Гейбл. В центрі сюжету історія життя Скарлетт О'Хари, дочки власника плантації з Джорджії, та її родини під час громадянської війни в США. Також фільм розповідає про тісні стосунки Скарлетт із родиною Вілксів та її стосунки з чоловіками. Яскрава епічна драма, чудовий акторський склад. Фільм отримав 10 премій «Оскар». Легенди осені. Це фільм режисера Едварда Цвіка, екранізація одноіменної новели Джима Гаррісона. У головних ролях Бред Пітт, Ентоні Гопкінс, Джулія Ормонд. Події відбуваються на початку ХХ століття в штаті Монтана. Відставний полковник, якого грає Ентоні Гопкінс, живе в пустелі зі своїми трьома синами. Молодший син повертається з коледжу і привозить із собою наречену, яка змінює життя всіх членів родини. Під час Першої світової війни молодший син гине, і двоє старших братів починають змагатись за любов цієї жінки. Фільм розповідає про кохання, зраду, складні сімейні стосунки. Прекрасний фільм, мальовничі краєвиди, зірковий акторський склад. Премія «Оскар» за найкращу операторську роботу.
"Леопард". Це епічна історична драма Лукіно Вісконті, екранізація роману «Гепард» Джузеппе Томазі ді Лампедузи. Головні ролі виконують Берт Ланкастер, Клаудія Кардінале, Ален Делон. Події відбуваються всередині 19 століття в Сицилії, на тлі об'єднання Італії. В центрі сюжету Дон Фабріціо Корбера, князь Саліна, який спостерігає за занепадом аристократії та приходом до влади буржуазії, а також улюблений племінник князя Танкреді, який має великі амбіції та швидко знаходить себе у новій державі. Стрічка не є сімейною сагою у традиційному розумінні, оскільки події відбуваються лише протягом кількох років, проте добре показує життя однієї родини на тлі зміни епох. Фільм отримав пальмову гілку на Каннському кінофестивалі та вважається однією з вершин світового кіномистецтва. Розкішна епічна драма, зірковий акторський склад. "Гепард". У цьому році вийшла ще одна екранізація роману «Гепард», на цей раз у формі міні-серіалу від Netflix. Я не збиралась включати в цю добірку серіали, але для цього серіалу вирішила зробити виключення. Дуже вже сподобався. Серіал дуже красивий, чудова операторська робота, прекрасна музика, хороший акторський склад. Головні ролі виконують Кім Россі Стюарт, Саул Нанні, Бенедетта Поркаролі. Також одну з головних ролей виконала дочка Моніки Белуччі та Венсана Каселя Дева Касель. Серіал є в українській озвучці. Рекомендую, отримаєте естетичне задоволення від перегляду. Ми з вами розглянули 10 епічних історичних драм, які розповідають про долю окремої родини в умовах соціальних змін. Сподіваюсь, що добірка вам сподобалась і ви знайшли цікаві для себе фільми. Напишіть, чи подобається вам жанр сімейної саги та які ще фільми ви могли б порадити. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!